Ми, батьки, в цьому світі не народжені для того, щоб виховувати дітей. Да-да, саме так. Ми не повинні виховувати дітей. Ми повинні виховувати самих себе. Знаєте чому? Тому що в нас, по факту, не існує ні родичів, ні друзів, ні ворогів, ні дітей. Це все просто є наші проєкції. Тобто це є частинка нас самих, і кожен з цих людей, хто оточує нас в просторі, є нашим вчителем. І якщо через нас приходить нове життя, то дитина є нашим вчителем. Її потрібно не виховувати, потрібно проявляти терплячість, відповідальність, любов, звичайно. Ніхто ж не каже, що не потрібно займатися дотичністю до дітей. Якщо вас цікавить саме тема виховання дітей, то ми в неділю, вже двадцять сьомого липня, на цю тему проводимо закритий ефір. Вся інформація вже є в моєму Instagram. Ось тут внизу буде вам посилання.